Познайомилася я з Віталіком по відеосвязі, і ми ж це зустрітися ніяк не можемо. Я з Київщини, він з Одеси, і ми так общаємося 3-4 года. І той Віталік отак, ну, пропадає. Пропадає, мені кажуть люди, пишуть його знайомі, що він мечтає. Пропадає, значить, мечтає, я живу в його мечтах, я оцього нічого там не получаю, то, ну, взагалі нічого не получаю, понімаєте? Тільки мечты. Папа прийшов. Пап, чуєш, оцей же Віталік, який оцей до мене прицепився.
Не, у мене голова болить, тихенько говори, що ти хочеш.
Ну, оцей Віталік, оце в Одесі був прильот, оце тільки якийсь прильот, оце він до мене приходить: "Я тебе люблю, я без тебе жити не можу".
Так, Оксана, все, я понял, все, хорош.
Він мені надоїв. І оце тільки оце, знаєте, коли щось случається, коли в людини вся жизнь перед глазами пролітає, то він усвідомлює, що я сама головна в його житті, але він то тільки мечтає, понімаєте?